Вітаю всіх, хто любить красу натурального каменю, всіх, хто захоплюється красивими роботами, в тому числі і моїми, тому що я вважаю своїми роботами, свої роботи красивими і надзвичайно красивими, а також, а також унікальними, неповторними і, і ексклюзивними, і з вишуканим смаком. Це я так навмисно говорю, тому що під одним з моїх, з моїх відео мене трішечки один чоловік покритикував, що я дуже хвалю свою роботу, що я хвалю себе як майстра. Ну, у мене цього не забереш, я люблю себе похвалити. Тим більше, коли так само я люблю хвалити інших людей, інші гарні роботи, не, не має значення. Немає, ті, хто мене знають, ті, хто мене знають особисто, підтвердять мої слова, коли я бачу щось красиве, чи, чи мені подобається якась особистість, я завжди хвалю. І я не бачу нічого грішного і аморального в тому, що я себе хвалю. Я себе хвалю, я люблю себе і свої роботи. Люблю своїх майстрів, тих, які е, варті моєї уваги, моєї любові. Отже, сьогодні я працював над усуненням дефектів і, і недоліків одного з псевдо, псевдомайстрів в одному з сіл Калуського району. Я, я знайшов тут жахливу картину. Тут попрацював чоловік, який хвалився, також хвалився, що він працював в Ізраїлі, але наслідки його діяльності чи псевдодіяльності е, я вже знімав у попередньому ролику, я кину ссылочку, десь тут, тут вгорі е, постійно буде проскакувати е, ссылочки на, на інші мої відео. Отже, майстер, е, майстер, не майстер, взагалі не майстер. Взагалі це був не майстер, я так підозрюю, що він перший, другий раз в житті тримав, тримав шпатель в руках. Отже, він е, покалічив камінь, е, без смаку поклав, е, понищив, чомусь там нарізів, багато поробив, поклеїв на вапно камінь. Е, ми були змушені забивати, забивати шви клеєм, але все одно, все одно це, це красиво не вийшло, е, тому що, тому що це не моя робота, я, мені важко було забивати ці шви. Отже, я був змушений збити кілька каменів, поробити, поробити там вставки з, з декорами, щоб якось е, відволікти увагу від кладки каменю і перевести увагу Увагу тих, хто дивиться на цей будинок, перевести увагу на мої декори. Отже, поїхали, я покажу, що, що в мене вийшло. Коли бачите цю машину, знайте, це їду я. Зверніть увагу на ці номера. Це я. Це я, зупиняйте мене. Отже, в цьому випадку був жахливий камінь, ми були змушені його збити. Ми, ми збили кілька каменів, і я вставив декор колібрі з теребовлянська соломка. Тут камінь просто так можна було забирати руками, відвалювався цілими, цілими, цілими е, такими шматками по пів метра. Ми змушені були вивести трубочки, тому що відвалювався і тому що поставлено було на вапно, без сітки, без нічого. Плюс тут зупинялась вода, то ми вивели воду і вже, надіюсь, цього не, не повториться. В п'ятьох місцях, бачите, ці трубочки. В п'ятьох місцях, коли ми бачимо якісь недоліки чи, які, чи щось там, ми самі шукаємо, як з цієї ситуації вийти. Бачите, як з цього боку, там виходить такий, такий бортик, ми трохи підняли, сховали. Там деякі недолі, недоліки стяжки на балконі. Отже, в цьому місці ми вставили декор колібрі, шви забили. Без смаку, без смаку поставлено, я нічого не можу зробити. Що він тут робив, я не можу зрозуміти. От він чомусь тут різав, тут різав, багато таких місць, де він різав, просто різав чомусь. Він прорізав, я так е, роблю висновок, що він е, клав камінь без швів, а потім прорізав собі шов. Тому що, от бачите, тут теж він якраз напроти шва. І отут він щось, от він різав, ну він різав, от бачите, він шов робив сто відсотків. Бачите, оце продовження. Покаліченого каменю дуже багато. От. Це покалічене, це покалічене. Він калічив камінь. Е, за, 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 простукуючи каміння, ми, ми, ми відчули пустоти. Знову ж тут декор лілія одинарна. Тут ми були змушені поставити відкоси з соломки. Тут замостити, тут пропадала, просто попадала сюди вода. Це жах. Там також. Сказати, що це гарна робота, я не можу це сказати, тому що, по-перше, там я, бачите, такий у-у-у, привіт, це я, супермайстер. Це знову ж тому, хто мене критикував. Звичайно, я гарний майстер. Критикуйте мене, любіть мене, не любіть мене. Знаєте, від того, що ви мене критикуєте, я не стаю ні, ні, ні кращим, ні гіршим. Я є я, е, крім мене цього ніхто не робить і, і робити не буде.
Я вже бачив тих, що пробували мене копіювати. Е- Женя, привіт, це про тебе. А також Міша. Міша, що ріже павуків. Е- Бачив, бачив людей, які приходили до мене, працювали сезон чи, чи півтора, працювали об'єкт, п'ять об'єктів, йшли з надією, що вони будуть, вони будуть Роман номер два. Не буде. Ти можеш стати Петром, ти можеш стати Гаврилом, Микитою. Роман буде Роман, не, не, не ганяйтесь за моєю славою, не ганяйтесь за, за моїми ідеями. Якщо будете мене копіювати, ви завжди будете номер другим. Номером другим. Знаходіть своє місце в житті, знаходіть свої ідеї, не спіть ночами так, як я не сплю. Просипайтесь рано, лягайте пізно. Рано в обід і ввечері думайте про роботу і, і думайте про те, як вдосконалити свою роботу, і, і все у вас вийде. Не, не ганяйтесь за, за мною. Критикуйте мене, від того мені... Я получаю задоволення від того, що ви мене критикуєте, бо я бачу вашу низькість, бачу лицемірство. І, і раз ви мене критикуєте, значить я на, на правильному шляху. Так що все нормально, критикуйте, я чекаю вашої критики. Е, можливо, через вашу критику я, я стану ще кращим, е, тому що бо в кожного є свої недоліки, свої... Я залишаю за собою деякі помарочки. Критикуйте мене, я не буду залишати помарочок. І від того, що ви мене критикуєте, я буду старатись бути ще кращим. Від того моя ціна, ціна ще зросте. Дякую вам за увагу. Е-е- Але і хваліть мене, бо я, як і всі люди, я, я дуже люблю, як мене хвалять. Я дуже як, люблю, як мене хвалять. Ставте мені лайки, класи. Вашими, вашими похвалами я і живу. Всіх щирих і добрих людей прошу розповсюджувати моє відео. Не звертайте увагу на те, що я багато говорю. Я дуже люблю говорити. Я в школі ще люблю говорити. Привіт всім, хто мене знає, я дійсно люблю дуже поговорити. Саме через те я і знімаю свої ролики, бо таким чином я доношу свої ідеї і, і свої думки до більшої кількості людей, до більшої аудиторії. Тому дякую вам за увагу. Хай вам щастить.